Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні буде тема, про яку ви також просили. Тож давайте розглянемо цікаві факти про Тевтонський орден. Заснований 1190 року, Тевтонський орден без перерв існував понад 8 століть. Потім його діяльність кілька разів згорталася, у тому числі і під час Другої світової війни, коли керівництво нацистської Німеччини конфіскувало володіння ордена. Звичайно, пізніше він був відроджений, але цей древній лицарський орден займається виключно мирною діяльністю. Та й складається він тепер переважно з жінок, яких називають сестрами. Вони служать сестрами милосердя, працюючи в багатьох лікарнях та госпіталях в Австрії та Німеччині. Більшості Тевтонський орден знайомий з льодового побоїща, знаменитої битви, в якій військо під командуванням Олександра Невського здобуло перемогу над хрестоносцями. І що цікаво, насправді з протилежного боку виступали в основному лицарі Лівонського ордена, а не Тевтонського. Але Лівонський орден сам собою був чимось на кшталт філії Тевтонського ордену лише в Прибалтиці. Отже, відрізнялися ці ордени за великим рахунком лише керівниками і прапорами. У минулому Тевтонський орден ділився чотирма основними частинами. Одна складається з лицарів, інша – з зброєносців, третя – зі священників, а четверта – з напівбратів, господарників. Причому лицарями могли стати лише ті претенденти, які зуміли довести свою приналежність до якогось стародавнього дворянського роду. Для решти таких обмежень не існувало, але вони не мали права бути магістрами. Скажімо так, з легкої руки режисера, який зняв фільм Олександр Невський, чомусь стало вважатися, що лицарі Тевтонського ордену носили глухі рогаті шоломи, схожі на відро, і воювали вони переважно величезними дворучними мечами. Це лише художня вигадка, рогатих шоломів у них не було, а озброєння було дуже різноманітне. Така історична область, як Східна Прусія, славиться своєю історичною спадщиною, зокрема середньовічними замками. Їх там налічується понад 90. І більша їх частина колись була побудована саме Тевтонським орденом. А наразі основна частина цієї історичної галузі належить до Польщі. Досить цікаво, що таке прізвисько, як пси-лицарі, ви всі точно його чули, яким іноді позначають лицарів Тевтонського ордену, з'явилося внаслідок помилки. Карл Маркс, один із ідеологів комунізму, в одній із своїх праць назвав їх словом «райтершунде», що приблизно перекладається з німецької як «кінний зброд».
Але перекладачі припустилися помилки, і так з'явилися пси-лицарі. А насправді собак не було у жодній символіці тевтонців. Витоки походження Тевтонського ордену невідомі, а більшість істориків схиляється до того, що він виник у Єрусалимі, завойованому під час хрестових походів. Якийсь німець заснував там шпиталь, навколо якого почали збиратися німецькомовні лицарі. Із цієї неформальної організації згодом, мабуть, і виріс орден. Періодом найвищого розквіту Тевтонського ордену вважається кінець 14-го, початок 15 століття. Про його могутність у цей час говорять історичні документи, згідно з якими наймані селяни і робітники, найняті орденом, отримували в кілька разів більш високу плату, ніж будь-де ще в Прусії. Орден був багатий, і він міг дозволити собі платити більше, щоб отримати кращих працівників. Внутрішній статут Тевтонського ордену був дуже суворим. Більше того, він регламентував життя членів ордену навіть у дрібницях. Так, згідно з статутом, братам-лицарям належало обов'язково носити бороду. Братам-саріантам, тобто зброєносцям, їх необхідно було збривати, а братам-священникам наказувалося виглядати як ченцям. Цікаво, що Третій рейх вважав себе продовжувачем ідей Тевтонського ордену. А один з найближчих поплічників Гітлера, а саме Генріх Гіммлер, навіть планував його відродити, але вже в оновленому вигляді. При цьому нацисти активно переслідували членів справжнього ордена, конфіскували все їхнє майно і взагалі намагалися перекроїти історію тевтонців на новий лад. Безуспішно, як показали подальші події. Третій рейх був повалений, а орден існує й досі, займаючись благодійністю. Ну що ж, друзі, ось такі цікаві факти про Тевтонський орден. Якщо ви знаєте якісь цікавинки, обов'язково діліться в коментарях. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Особисто мені буде дуже приємно. Я вам дуже вдячна за перегляд та обов'язково побачимось в нових випусках. Ваш Топчик.